Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 14 та 15 квітня 2025 року. Сьогодні, 14 квітня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Скорпіон. Це ще дуже напружений та стресовий період. Позаду тільки доба повні. Ніяких посівів та посадок не проводимо, не можна турбувати розсаду в цей час. Можна тільки поливати рослини, а от підживлення в цей час навіть небезпечні. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 14 квітня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 15 квітня. Вже тепер спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Ось і настав час, коли ми вийшли із спаленого шляху місяця. І настав сприятливий день для посіву насіння вершків та корінців. Скорпіон знаходиться під управлінням Марсу. Це вогняна планета. Тому можна посіяти насіння капусти навіть на зиму. Сіємо насіння огірків, томатів, перцю, баклажанів, салатів, будь-яких зелених культур, кавунів, динь, редиски та інших овочевих культур. Можна трохи і картоплі посадити. Вона буде зберігатися краще, чим просто в днях риб та коли посаджена в днях риби та рак. Трохи краще і трохи довше буде зберігатися. Але все-таки, якщо ви хочете довго зберігати картоплю, то краще посадити її трохи пізніше, через пару днів в козерозі. Ну що ж, йдемо далі. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити ще зелені операції на будь-яких рослинах. 15 квітня ніяких ножиць і ніяких відрізів. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами, так як наші рослини зараз знаходяться або ж в теплицях, або в кімнатах. До речі, 15 квітня теж несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 14 та 15 квітня 2025 року. Це період знаку Скорпіон. Тому дуже важлива сприятлива, низькокалорійна, багато білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж можна використати для приготування смаколиків в ці дні? Готуємо різні страви із риби, із морепродуктів, з усіх доступних у вас овочів, фруктів та ягід. Вітамінну зелень використовуєте, у кого є вже редиска, редиску використовуєте.
І, будь ласка, пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, удачі у всіх ваших справах, миру та добробуту. І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре! До зустрічі!